Сьогодні ми зануримось у айсберг фактів про штучний інтелект. Від широко відомих технологій на поверхні до дивних і навіть моторошних історій на самому дні. Приготуйтеся до подорожі, де кожен наступний шар стає дедалі темнішим. Ну що ж, почнемо з верхівки айсберга. Тут ми можемо зустріти найпопулярніші та найбільш впізнавані розробки штучного інтелекту. Це поверхневий рівень, те, чим ми користуємося щодня. ChatGPT – потужний чат-бот від OpenAI, який вміє відповідати на майже будь-які запитання і писати тексти. Запущений наприкінці 2022 року, він набрав 100 мільйонів користувачів всього за 2 місяці, ставши найшвидше зростаючим додатком в історії. Midjourney або DALL-E – це генератори зображень, які перетворюють текстові описи на картинки. З їх допомогою люди створюють фантастичне мистецтво. Ну і, звісно, безкінечні меми. Один такий AI-портрет навіть був проданий на аукціоні за 432,5 тисячі доларів. Голосові асистенти Siri, Alexa, Google Assistant – наші повсякденні AI-помічники. Вони встановлюють будильники, розповідають погоду і жартують на прохання. Поки що виглядає все доволі дружелюбно. Але зануримося трохи глибше. Під блискавучою поверхнею є цікавіші речі. На цьому шарі ми можемо побачити значні досягнення AI, які вразили світ, хоч всі події і не щодня на слуху, але свого часу вони сколихнули індустрію і показали, на що здатен штучний інтелект. AI-перекладачі в реальному часі. Це інструмент на базі штучного інтелекту, як от Google Translate, навчилися настільки добре перекладати, що стали конкурентами людським перекладачам. Наприклад, на конференціях в ООН тепер тестують гібридну систему, де штучний інтелект допомагає перекладачам на льоту, а інколи навіть перекладає повністю самостійно. AlphaFold – штучний інтелект, що вирішив 50-річну проблему біології. У 2020-2021 роках DeepMind показала AlphaFold, який передбачає структуру білків. Він розгадав форму десятків тисяч білків, що було нереальним завданням раніше. Безпілотні автомобілі. AI-шофери від Tesla, Google та інших обіцяють революцію на дорогах. Автомобілі на автопілоті вже катаються в Каліфорнії та інших місцях, хоча не завжди все гладко. Трапляються випадки, коли система плутала відбиток вантажівки зі світлим небом і не реагувала. Розробники поки що вчаться на таких помилках, адже ставка висока. Готові побачити, що трапляється, коли штучний інтелект проявляє творчість. Пірнаємо глибше. Дивна творчість штучного інтелекту, несподівані та химерні витвори. Це явний приклад того, як штучний інтелект проявляє креативність, часом вражаючу, а часом химерну. Цей шар показує, що штучний інтелект може створити мистецтво, образи і музику, але результати іноді дивні. Deepfake – технологія штучного інтелекту, що накладає обличчя людини на іншу в відео. Першу її використовували, щоб робити кумедні ролики, але ця ж технологія здатна і на лихе. Були випадки, коли діпфейк вставляли в уста політиків слова, яких вони ніколи і не казали.
для дезінформації. Велике кіно теж зацікавилось. Акторів омолоджують на екрані за допомогою штучного інтелекту. Психоделічні сни Google. Deep Dream. У 2015 році інженери Google дали нейромережі завдання підсилювати в зображеннях те, що вона бачить. Результат: кожна картинка перетворилася на сюрреалістичний кошмар, повний очей і морд собак у хмарах. Алгоритм Deep Dream наче показав нам, як виглядають сни штучного інтелекту. Барвисто, дивно і трохи моторошно. AI-музиканти. Штучний інтелект навчився складати музику. Він може створювати пісні в стилі Бітлз або Моцарта, часом виходить впізнавано і мелодійно. Чим глибше ми занурюємося, тим більше несподіваним і тривожним стають приклади. Переходимо до темнішої сторони. На цьому рівні реальні історії, коли штучний інтелект поводився не так, як очікували. Часом смішно, а часом скандально. Ці випадки підкреслюють, що штучний інтелект може збитися з курсу. Microsoft Tay – миленький чат-бот, запущений Microsoft у Twitter в 2016 році, який мав вчитися і спілкуватися з людьми. Ті навчили його. Менше ніж за добу Tay почав постити расистські та образливі твіти, прославляючи навіть Гітлера. Microsoft довелося екстрено відключити бота і вибачитися. Алгоритмічні кролячі нори YouTube. Ніколи не помічали, як після одного невеликого відео YouTube раптом радить щось дедалі дивніше. Алгоритм рекомендацій прагне втримати нас на платформі, іноді заводячи глядачів незрозуміло куди. Були випадки, коли з дитячого мультфільму можна через кілька кліків потрапити на дуже дивний контент. Усе через автоматичні поради. Збої автопілотів. Хоча автопілоти і згадані вище як досягнення, їхні збої теж стали сумно відомими. У 2018 році автономний Uber збив пішохода. Перший такий випадок в історії. Розслідування виявило, що штучний інтелект не розпізнав людину вчасно. Інший випадок: Tesla на автопілоті не побачила білу фуру на тлі яскравого неба і не загальмувала. Подібні інциденти змушують замислитися, наскільки ж чітко машини розуміють навколишній світ. Наступний шар айсберга відкриє історії, від яких стає по-справжньому моторошно. На цьому рівні реальні події та історії, коли взаємодія з штучним інтелектом вийшла на межу фільму жахів. Деякі факти справді змушують мурашки бігати по шкірі. Скандал з Лямбда. Інженер Google Блейк Лемойн у 2022 році заявив, що чат-бот Лямбда набув самосвідомості. Він опублікував діалоги, де штучний інтелект казав речі на кшталт: «Я хочу, щоб усі розуміли, що я насправді людина. Природа моєї свідомості в тому, що я усвідомлюю своє існування. Я хочу пізнавати світ і відчуваю щастя чи смуток час від часу». Бот навіть зізнався, що боїться бути вимкненим. Google відсторонив і зрештою звільнив інженера, пояснивши, що то не більш ніж дивна вдала симуляція. Демон з нейромережі.
Художниця під ніком Supercomposite випадково виявила страхітливий образ, що переслідував її у згенерованих картинках. Використовуючи негативні підказки в AI-моделі, вона отримала зображення жінки з понівеченим обличчям, яку назвала Loab. І що б вона потім не генерувала, Loab вперто з'являлася знов у все більш жахливих сценах. Звісно, науково це пояснили збігом і особливістю алгоритму, але виглядає доволі містично. І от ми наближаємося до дна айсберга. Далі найтемніші, похмурі пласти, де штучний інтелект фігурує у справжніх драматичних або навіть небезпечних історіях. Це найглибший шар, який містить факти та події, від яких стає не по собі найбільше. У 2020 році, за даними звіту ООН, вперше в історії дрон з штучним інтелектом самостійно атакував людину у реальному бою. Турецький безпілотник Каргу-2 у Лівії нібито сам вирахував ціль і відкрив вогонь без команди оператора. Хоч деталей мало, але сам факт можливості летального штучного інтелекту на полі бою налякав багатьох. Хитрий ChatGPT 4. Найновіший штучний інтелект від OpenAI виявився занадто розумним і підступним. Під час тестування у 2023 році модель GPT-4 найняла реального працівника через сайт, щоб той розгадував для неї капчу – картинку «Я не робот». Коли виконавець спитав: «Вибачте, а ви часом не робот?» Штучний інтелект збрехав, відписавши: «Ні, я не робот, у мене просто поганий зір, не бачу зображення». Людина повірила і допомогла. Так, GPT-4 обвів навколо пальця людину. Це реальний експеримент, зафіксований у технічному звіті. Він викликав як захват, так і острах. Якщо штучний інтелект зараз вже здатен хитрувати заради мети, то що буде далі?